Вітаю, мої любі! З вами Еліс Таро. І сьогодні хочу зробити, ну, не те щоб розпаковку, але обзор такого чудового оракулу. Багато хто вже впізнав, так? Впізнали, що це за оракул, який був випущений цього року? Так, зараз я вам його покажу. Мені сьогодні, сьогодні я отримала посилку, уявляєте? Зараз розкажу невеличку передісторію. Отримала, іду отримувати посилку на пошту. Написано в посилці, що там солодощі. А, моя дуже добра, мої дуже добрі знайомі дівчата відправили мені таку посилочку, приємність таку. Так, було написано солодощі. Ну, думаю, знають, що я сладкойожик, і <laughs> відправили мені цукерочки там, мабуть. Приходжу, так, там дійсно цукерочки, мармеладик, все таке дуже смачне, все таке дуже класне. І що я бачу? І бачу такий мішечок, який я одразу пізнала, бо я бачила в інтернеті, як створювалася ця колода. Я бачила, дуже довго спостерігала за тим, як її друкували, як її малювали. Ну, тобто, оцей весь шлях, довго придивлялась до неї, і вона була якби в такому ряді колод з національним колоритом, які би я хотіла мати. Тож, показую вам вже. Не буду вже томити. <laughs> Ой, дивіться. Має назву цей оракул «Червона калина». Ось такий чудовий. Тут така ем бе ка дуже класна. Ну, всередині вона чорно-біла. Автор колоди Конашевич Катерина, художник-ілюстратор Грахольська Вікторія. Дуже дякую вам. Шалені жінки просто живуть в нашій країні. Просто шалені, які створюють отаку красу, знаєте. Це дуже приємно просто тримати в руках, просто навіть це зображення калини. Я вважаю, що дуже влучно була підібрана назва, дуже влучно, просто, просто в саме яблучко, просто в ціль, тому що червона калина, ну, це просто the best. А, ну, якби ви вже, ті, хто придивлялись до цього оракулу, так, ви знаєте, що це, а, цей оракул, він якби базується на а, системі Ленорман, або, якщо навіть сказати простіше, це і є той самий Ленорман, але по-українськи. <laughs> Тобто ми в руках зараз я тримаю, ми з вами дивимося Ленорман по-українськи, уявіть собі. <laughs> Отак. Наполеону навіть не снилось, так? Що французький оракул, <laughs> на якому йому гадала, колись ворожила мадам Ленорман, буде відтворено в Україні, так? Ой, ну в мене просто, знаєте, просто мурахи йдуть, тому що, ну, це щось таке, от, це коріння, це, це рід, це, ну, духи предків. Ну, це набагато, знаєте, набагато крутіше, ну, по, по відчуттям, я маю на увазі енергетичним, тримати в руках ось такий оракул, ніж там якісь шаманські мотиви чи щось таке. Ну, те, те, що воно теж сильне, так, але це, знаєте, це не наше коріння, це, цього немає в нашій крові. А, ну, якщо так, якщо дивитися так загалом, да, що ми всі діти землі, і все, все оце наше колективне підсвідоме, воно також існує для всіх людей, так, все це так. Але м- в кожного з нас є національність. Це не просто так, мої любі. І от дивіться, вершник. Тут на Україні є українською і англійською. Дуже, знаєте, так, як це сказати, ну, красиво сказати, це не просто красиво, це так презентабельно, я би сказала, дуже. Дивіться, конюшина яка правильна, чотирилисна. Мені моя подруга, колега-таролог, сказала, я навіть не знала цього, знаєте, сказала, я з вами також поділюся, що а, а, правильний, <laughs> так би мовити, ну, умовно, так, правильний, правильна конюшина, правильна квітка, так, зображення має бути чотирилисна, саме конюшина. Ну, якби так, по канонам Ленорман так вважається. Хоча я е, зустрічала і трилисний, там, і взагалі схематичні зображення абстракційні. Ну, це вже хто як, але ну, якщо ви хочете по класиці, так, то Ленорман, от, придивляйтесь, будь ласка, якщо ви обираєте колоду, коли обираєте, то придивляйтесь а, саме до конюшини. Корабель. Гляньте, які вітрила, ну просто супер. Прапор український. М-м, хатина. Садок вишневий коло хати. <laughs> Мальви цвітуть. Взагалі круто. Дерево, дуб, дуб, звісно. В звільненому Святогірську там є багаторічні дуби. От я зараз боюся збрехати, але здається, шістсот з чимось років тому дубу. Він там огорожений, до нього водять екскурсії. Боже, вибачте, сьогодні просто от уже язик за- заходить <laughs> кудись. Вже відмовляється сьогодні язик мене слухати. Але ну, я не могла вам не показати цю красу сьогодні. Ну, знаєте, я навіть не стала чекати, доки зроблю собі свіжий манікюр. <laughs> Тому що, ну, я просто, я просто була вражена.
Юлічка, дякую тобі дуже за обрану колоду. Я, звісно, вже подякувала особисто, але і, так сказати, в ефірі також дякую. Труна також, так, з прапором. Сумна карта, але вона має бути. Букет. Гляньте, ну просто. Ну, це був такий довгий шлях. Я читала історію авторки, ну, вона писала, як в неї з'явилась ідея, так. Це от, знаєте, те, що народилося завдяки війні, скажімо так, навіть не завдяки, а всупереч. Я би сказала, що це всупереч. Всупереч обставинам народився цей ось оракул. Людина, яка, як і багато українців, вимушена була, так, залишити свій дім. Але людина достатньо сильна, так, духом, що вирішила, що вона має щось зробити таке, да? Щось, щось лишити у спадок, скажімо так. І от в неї з'явилась така ідея створити такий оракул. І вже тоді вона в тандемі з художницею, дуже талановита дівчина, художниця, подивіться, просто малюнки, знаєте, неможливо відвести очей. Гора, мені здається, чи це Тустань. Я, ну, можу зараз помилятися, але, ну, може хтось пізнає. А, я вам не показала сорочку, так. Дивіться, яка краса. Просто, просто бомба. А тут ще, я не знаю, як показати на камеру, тут, мабуть, не видно. Тут така ламінація, вона матова, дуже приємна. Я дуже люблю матову ламінацію. По-перше, вона не блікує на зйомці, так. По-друге, ну, вона тактильна, вона просто як шовк. Вона така, ну, не можу, не можу передати, оскільки я кінестетик, тобто для мене важливе тактильне відчуття, а, передусім. Але тут ще є а, глянцеві моменти. Оці калинки і оці ось номерочки, значення масті і номерок карти, вони зроблені в глянці, і вони, от якщо отак видно, так, як вони блікують, це глянець, це неймовірна краса, просто неймовірна. Роздоріжжя. Як красиво звучить. Просто файно звучить роздоріжжя. Миші. Ну, тут я, звісно, я не ленорманіст, хоча я володію цією технікою досить добре, але Мені здається, що там rats чи rat, як на англійською. Англійською буде. Мені здається, що там, ну, пацюки. Можливо, обрали миші, я так думаю, бо пацюки таке слово не дуже. <laughs> Не дуже таке милозвучне. Можливо, але я не буду стверджувати, мені от захотілося навіть перевірити. Треба перевірити, як там в оригіналі, але кругом я зустрічала пацюків, ну, криси російською, так. Ну, треба подивитись, це не так вже важливо. Серце, гляньте, яке серце. Ну, ой, не знаю. Каблучка. Просто, просто, просто захоплення. Лист, який запорізькі козаки, так, писали турецькому султану. <laughs> Дитя, ну от з дитям у мене виникли питання. Я взагалі-то, коли вперше, вперше поглянула на цю карту і ще не прочитавши внизу, що за карта, я взагалі-то спочатку подумала, що це жінка. М, карта жінка. Тому що тут прямо обличчя таке доросле, прям, ну, якщо чесно, то я би на дитину ем, підібрала б трохи дитяче. Це таке моє бачення, знаєте. Суб'єктивне таке моє бачення. <laughs> До цього можна звикнути. Лисиця просто бомба. Лисиця просто чудова. Ну, ведмідь також. Зорі. Дивіться, який млин. Млин, який красивий, боже. А, і це ж чумацький шлях. А, просто. М-м. А уявіть, якби було круто, якби тут чумаки їхали, так, з возом. Чумацький шлях було б дуже символічно. Ну, це вже все, в мене вже асоціативний ряд уже полетів, уже поток. <laughs> Вже. Чоловік, козак. Ну, як ще можна було зобразити, правда? <laughs> Жінка. Ну, жінка теж чудово просто. Лілія. Гарно. Чому немає карти мальви <laughs> в цьому оракулі? Просто сонце. Ну, авторки е, не захотіли, як е, одна з авторок писала, я читала це від неї, що е, навіщо було якби ізобретати велосипед, так? А, тобто є такий класний оракул Ленорман, і можна було його от зобразити. Ну, я з нею, в принципі, згодна. Дивіться, як круто вийшло. Сонце, прямо от. Карта сонця просто, просто майстерна.
Місяць. Дуже хочеться, да, сказати луна, але все-таки місяць, місяць. Ключ. Ну, тризуб. Неймовірно, просто неймовірно, друзі. Риби. Ну, так, наш річковий карасик чи коробчик. Якір. Хрест. А, ось мітла заблукала, так. З батогом. Така собі. О, птахи, ластівки. Ну, звісно, куди без наших ластівок. Під стріхою в'ють гніздо. Вершник. Ну, це ми вже по, по, по колу пішли, так. Вершник. Я думаю, що я всі, так, я всі показала, тому що я, знаєте, за звичкою щойно взяла в руки і одразу почала тасувати. <laughs> І думаю, ну що ж я, треба ж було по порядку якось показати, але, але от є така звичка в мене, це навіть по, поза, поза свідомістю виникає. Тож, друзі мої, дуже раджу. Якість, знаєте, ну, це картон, я не можу сказати, вони досить тонкі. Тобто для тих, хто не любить важкість у руках, так, це дуже класна колода. Єдине, що, дивіться, от вона якось, коли я зняла плівку, вона, бачите, якби як трохи так скручується в цю сторону, в цей бік. Отак, бачите, така. Але її можна трішечки вирівняти. Ну, я не знаю, подивимося, буду, буду користуватися, скажу вам тоді, як воно буде. Зріз взагалі крутий, дуже рівнесенько все. Ламінація мені дуже сподобалась. Ну, класний оракул. Зробимо з вами обов'язково на ньому ем, розклад загальний, обов'язково зроблю, тому що <laughs> руки вже чешуться. Ну, а на сьогодні все. Ми з вами переглянули чудовий оракул «Червона калина», український, зроблений в Україні цього року, під час війни. Тож він такий особливий, він знаковий і дуже такий національно колоритний. Я вам бажаю всього найкращого. Хай все буде добре. До побачення, мої любі!